Вітаю, друзі і гості каналу. Сьогодні неділя, Львів. Погода у нас субтропічна. Під цей тихий шелест дощику я розкажу вам сьогодні про своє хобі – кактуси.
Моя колекція сукулентів складається наразі з десяти рослин, які опинились в мене з різних причин. Одні я купляла, інші дарували різні люди. Переважна більшість їх знаходиться на кухні, на вікні. Оскільки ми знаємо, кактуси люблять сонце, тому там вони знаходяться і тішать пречудовими квіточками. Зараз я їх знесла в одне місце на столик, щоб обхватити разом всіх на відео і вам показати. Хавортія – незвичний сукулент з пустель Африки. Рід складається з рослин різноманітної форми, кольору і текстури. У мене є два види з білими поперечними полосами і темно-зелена. Це не невисокі рослини з розетками шкірястих листків пагонів. Цвіте хавортія в травні-червні. Я буду розказувати, як в мене вони цвітуть в всіх подальших темах. На довгих тонких стрілах стеблах появляються дивної форми квіточки білого кольору, які, між іншим, досить липкі. Можуть прилипати до вікна, тому, як бачите, я їх підв'язую. Розмножується хавортія кореневими відростками. Хуернія – дивовижна і неповторна рослина з родини сукулентів. До цього роду входить шістдесят різновидів. Південноафриканська красуня ціниться саме за свої екзотичні квітки, які нагадують широку чашу різноманітної форми зубців, і квітка буває різного кольору та забарвлення.
Зацвітає влітку. В природних місцях поширення деякі види хуерній використовуються в їжу або як ранозаживний засіб. Мамілярія. Рід мамілярія нараховує сотні різновидів невибагливих кактусів. В цьому кад-, кадрі у нас мамілярія чудова, мабуть. Вона родом з центру американського континенту. Її яскраво-рожеві, яскраво-рожевий віночок квітів на вершечку дуже милує око, ним можна милуватися безкінечно. Після цвітіння формуються плодики. Наразі я ще не пробувала вирощувати мамілярію з насіння. Думаю, при, при нагоді попробую. Між іншим, в природі мамілярія використовується, використовує живлення зі землі або вбирає росу численними колючками. Цвіте з лютого по квітень. Мамілярія подовжена. Це сукулент, який стелиться в місці свого проростання в природі, тобто по землі, даючи багато діток відросток. Колючки мають салатовий колір і білі квітки, цвіте навесні. Мамілярія струнка. Кактус, кактус теж стелиться по землі, дає дуже багато діток, які спочатку тягнуться доверху, потім опадають по мірі росту і ваги. Опушення рослини або ті ж самі маленькі колючки білого кольору. У мене ця мамілярія вже років з десять, але ще, на жаль, не цвіла. Ехінопсис. Це ботанічний кактус зі звиклими для всіх виглядом. Але тут виявляється, що вони теж дуже різні. На даному кадрі у нас ехінопсис субне, субденудата. Отака от назва. Він не має звиклих колючок, лише білий пух на їх місці. Округло витягнутої форми, велика Квітка на, на, на кактусі виростає зі стріли. Бачимо на відео зачатки трьох квіточок. Одна з них зацвіте в липні, друга в серпні, третя, мабуть, на наступний рік. Отаке. Величезна квітка має в трубці насіння і довгий язичок, який наповнює приміщення вишуканим ароматом, що нагадує запах моря з ніжним, з ніжними солодкуватими нотками. Коли ехінопсис цвіте, відразу хочу на море. Розкажу трошечки історію цього ехінопсиса. В мене він вже років п'ятнадцять і майже кожен рік цвіте по дві-три квітки. Коли кактусик одного року трохи пересмажився на сонці, то вже не цвів, а дав дітку, яка, на жаль, не, не вижила. Зате на наступний рік діточка прижилася і зараз росте окремо. Але ехінопсис надалі віджив і цвіте, і мене тішить. Ще в мене є ехінопсис, точну назву, яку я не знаю. Він дає багато діток, які я періодично обриваю, що досить непросто, зважаючи на його довгі колючки. Цвіте влітку, випускає довгу стрілу з великою блідорожевою квіткою, з дуже вираженим квітковим запахом. Мені, я вам скажу по секрету, нагадує одеколон. <laughs> Ну, отаке.
А ця рослинка – це не, не кактус і навіть не з родини сукулентів. Це молочай. Але теж він такий колючий, тому заодно покажу і його.
Як тут доглядати за сукулентами, я розкажу окремо. Тому до нових зустрічей, друзі! Слава Україні!